У затишному будиночку посеред лісу жила лисяча родина. Тато, мама і маленьке лисеня Рудик любили досліджувати навколишній світ. Будинок був невеликий, але зручний. Маленьке лисеня дуже любив книги, і тому лісова бібліотека стала його другим домом. Батьки Рудика завжди хвилювались, коли його не було вдома, але вони також пишалися його допитливістю та любов'ю до навчання. Рудик зростав і читав все більше і більше. Минув час, маленьке лисеня виросло в розумного, дорослого лиса. Він продовжував багато читати і передав свою любов до читання власним дітям. Зустрічайте чарівника Вуді, який любив солодке. Він так любив цукерки, що вирішив відкрити власну чарівну фабрику солодощів. Багато років він витратив на вдосконалення своїх навичок виготовлення цукерок, поки нарешті не знайшов ідеальний рецепт своїх чарівних солодощів. Вуді побудував спеціальний будинок для своєї фабрики і зробив свої солодощі найсмачнішими і найчарівнішими на всій землі. Він назвав свою фабрику «Солодка хата». Незабаром чутки про чарівні цукерки Вуді поширилися світом. Спробувати їх приїжджали з усіх країн. Всі відвідувачі фабрики були зачаровані ароматом і смаком цукерок і хотіли їсти їх знов і знов. Цей будинок не був схожим на інші, бо в ньому розташувалась лісова бібліотека. Вона була наповнена всілякими книгами від казок до наукових журналів. Сюди приходило багато мешканців лісу. Затишний камін зігрівав бібліотеку взимку, а великі вікна наповнювали її сонячним світлом влітку. Будинок мав чарівну ауру, і лісові мешканці його любили. Бібліотекою керувала стара мудра черепаха. Вона читала все, що було в бібліотеці, і завжди допомагала кожному знайти книгу або давала рекомендацію. Одного разу до бібліотеки завітало маленьке допитливе лисеня на ім'я Рудик. Він ніколи раніше не бачив бібліотеки і був зачарований рядами книг. Черепаха привітно зустріла його і показала всю бібліотеку. Рудик був у захваті і кілька годин переглядав книжки. З цього дня він став постійним відвідувачем бібліотеки. Рудик так любив читати, що привів своїх друзів, і вони разом годинами читали. Лісова бібліотека стала осередком знань і навчання.
Будинок стояв на красивій галявині, оточений яскравими квітами та високими деревами. Він мав чарівний ганок. Стіни були пофарбовані в теплий фіолетовий колір, а дах був зроблений з червоної черепиці. Це виглядало як ідеальне місце для проживання. Але будинок був порожній. У ньому ніхто не жив, тому його вікна були темні. Як ви думаєте, хто міг би в ньому жити? Безперечно, це буде найцікавіша історія.